Добрий вечір, мої шановні гості каналу, підписники. Сьогодні у нас дванадцяте червня. Це у нас встала качечка. В минулих відео я її називала мамусею. От вона пішла у своє гніздечко. Пішла. Там вона сидить. Красуня. Це в нас такий вийшов, як кажуть, процес. <laughs> Один хвіст виглядав. Мамуля, ти там сідаєшся? Сідаєшся на яєчка. Да, моя дівчинка, мамулечка. Ти шипиш на мене? Пуху нарвала. Зараз же не жа, не холодно. Ти пуху нарвала, як взимку. Вона в квітні в нас сиділа і е, десятого травня вилупила нам шістнадцять каченят, але це були від Гриші. А це мамуська, біляшечка моя. А це в нас будуть уже качата від Яші. Так, не чисто німці будуть, але тато у нас буде німець, а мама звичайна. Ну нічого, все-таки вони будуть крупніші, чим звичайні качки. Отака красунька, всідайся на свої яєчка. А тут у нас <laughs> дітвора гуляє, да? Гуляють курчатка наші. Чекають, коли їх зберуть вже. Отакі в нас вечірні діла. Зараз будемо збирати качку з качатками, курчат. Як, як то кажуть, в народі називаються, піду вправлятись. Ось моє стадо. Заганяю його вже. Давайте, дівчата, заходьте. Яша, заходи. Отакого. Йдуть в загін. Повечеряли, травичку пощипали. Яшуля. Отакі Яшуля з дівчатами. Щупаються, б'ють водичку.
От такі діла. А ось качата. <laughs> Ховаються. Ховаються. Не видно їх вже. Вже стемніло. Погано видно. Оно, із мамусею. Із мамусею. Це нам уже дві неділі сьогодні. Такі жопики. От такі в нас вечірні справи. Всім гарного вечора, мирної ночі і до зустрічі на моєму каналі.